Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вас запрошую провести спостереження. А за ким ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ця птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Здогадались, дітки, хто це? Це лебідь. Цікаві факти про лебедів. Лебеді – величні птахи царської краси і божественної грації. Вони одні з найбільш граціозних птахів, які захоплюють любителів природи. Ці птахи не люблять ходити по землі, а переважно пересуваються по воді. Всього в світі налічується 7 видів лебедів. Це чорний, чорношиїй лебідь, лебідь-кликун, лебідь-шипун, американський лебідь, малий лебідь, лебідь-трубач. Лебідь прекрасно виглядає через те, що його тіло вкрите дуже густим оперенням. Лебеді є володарями найдовшої шиї. Лебединий пух володіє дивовижною теплоізоляцією, що дозволяє птахам переносити холод. Лебеді летять, утворюючи клин, який очолює найбільш сильна особа. Лебеді харчуються корінням і стеблами рослин, що ростуть у водоймах. Великі породи можуть харчуватися равликами або комахами. Дрібні види їдять траву, нерідко пошкоджуючи злакові посіви. Створюючи пару, лебеді живуть довго, проявляючи батьківські якості і піклуються не тільки про яйце, але і про підростаючих малюків, охороняючи їх і добуваючи їм їжу. Символом довгого подружнього життя є пара білих лебедів. Саме ними часто прикрашають торти і весільні столи.